Твій батько знав, що ти особлива. Ніщо не змінить цього, Марія.
Скажіть Марії, ми готові. Грайте музику!
Mary, you're getting married. It's about to be the best day of your life.
Я Йосип. А ми хіба ще не подружились?
Mary, Mary, married is something you do. Dreams are coming true.
Марія, Бог обрав тебе, і ти народиш сина, царя всіх царів.
Це був не сон. Мені явився янгол.
It's hard to have faith.
Гляньте на зірку!
Future holds more.
Так, це вона! В дорогу!
There are too many questions, too little time.
Божественний цар народиться на ваших землях.
It's a mountain too high to climb.
Нащо мені шукати нового царя для свого ж царства? Всі хочуть мою корону! Знайдіть його матір!
Ці вершники шукають тебе.
Ірод почув пророцтво і шукає мого сина. Йосипе, тебе теж було обрано для цього.
Ти справді віриш, що це дитя обране? Як його звати?
Ісус. Мені здається, інжирчик від тебе у захваті.
Досить вже, досить.